Втрати у зоні АТО. Один військовий загинув. Це сталося внаслідок обстрілу механізованої бригади неподалік Авдіївки. Ще двоє військовослужбовців поранені. За минулу добу окупанти здійснили сорок шість обстрілів. На Маріупольському напрямку із мінометів противник накривав Широкине та Мар'їнку. Із гранатометів гатили по Водяному. Великокаліберні кулемети ворог застосував у Лебединському, поблизу Тарамчука та Гнутового стрілецьку зброю. На Луганському напрямку мінометний вогонь бойовики вели по Катеринівці. Зі стрілецької зброї били по Станиці Луганській та Валуйському.
Найбільшу кількість збройних провокацій ворога було зафіксовано на Донецькому напрямку. Так, з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів противник відкривав вогонь по опорних пунктах поблизу Авдіївки, шахти Бутівка, Верхньоторецького та Луганського. По захисниках Зайцевого, Пісків та Кам'янки гатив з гранатометів та кулеметів великих калібрів. Озброєння бойової машини піхоти застосував в районі населених пунктів Луганське та Зайцеве. Поблизу шахти Бутівка діяли ворожі снайпери.